Доброго ранку, мої школярики! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми будемо удосконалювати наші знання, будемо повторювати все, що зв'язано із літерою «щ». Будемо читати склади, слова з цією літерою. Згадаємо, що буква «щ» означає два звуки «ш», «ч», а також поговоримо, а от про що дізнаєтесь на протязі уроку. Тож розпочинаємо. І так, на уроці у нас літера «щ». Читаємо уважно, повторюємо за мною. Приготувалися? Почали. Ща. Вибачте, діти. Ащ, ща, ощ, що, ущ, щу, іщ, щі, ищ, щи, ещ, ще. Можете потренуватися і без мене, якщо у вас є таке бажання. А ми продовжуємо далі. Читаємо на одному диханні. Приготувалися. Г, га, гі, гу, ге, го. А тепер декілька разів без мене. Слідуючий рядочок. Гу, гі, ге, ги, га, го. А тепер самостійно. Жи, жа, же, жу, жі, жо. Самі. Шу, ши, ша, ше, шо, щі. Самостійно. Щі, ща, ще, щу, що, щи. Повторили. А тепер поставте урок на паузу і ще декілька разів прочитайте ці рядки. Намагайтеся кожного разу читати швидше, швидше, швидше. А ми продовжуємо працювати і удосконалюємо свої навички читання. Приготувалися, читаємо. Щі, іщ, щи, ищ, ще, ещ, щу, ущ, що, ощ, ща, ащ. Молодці. Працюємо далі. О, ща, о, щу, і, щу, о, що, у, ща, у, щу, а, ща, и, щи, і, и, щі, е, ще, а, щі, і, щі, е, ща. Молодці! Попрацюємо тепер з читанням слів. Приготувалися? Почали. Дощ.
Ящик, щеня, щастя, щит, щітка, хвощ. Зупинюсь. Пам'ятаєте, що означає слово хвощ? Вічно зелена рослинка. Щука, он зубата. Хрущ. Пам'ятаєте, хрущі над вишнями цвітуть. Це такі жуки. На Україні в нас водяться. Плащ, кущ, борщ, площа, щока, лящ. Пам'ятаємо, така рибина. Хаща. Діти, хаща – це такі територія лісу або лісосмуги, де неможливо пройти. Дуже багато різних паростків, і так гілки заплутались один з одним, що ми не можемо пройти. Оце називається хаща. І отаку купу слів ми з вами прочитали. Молодці! Працюємо з вами далі. Далі я хочу з вами поговорити на одну, думаю, дуже-дуже цікаву тему. І щоб відкрити слідуючий слайд, я хочу прочитати вам вірша. Водограй, полів розмай, зелен гай, ліщина – все це щедрий, рідний край, наша Україна. І так, діти, наша Україна, рідний край. Країна, в якій ми живемо, це Україна. І наша Україна дуже-дуже красива, багата країна. А ми, люди, які живемо в цій країні, називаємося українці. Моя країна Україна, багата широкими ланами, багата високими горами, Чорним морем, Азовським морем, ріками, а найбільша цінність, найбільший скарб нашої країни – це наші діти України. Ми можемо нашу Україну порівняти і створити такий асоціативний кущ. Тобто, вибачте, повернусь, наша країна Україна – це Наша батьківщина, це наша рідна мова, це барвінок, символ нашої країни, це сила, це єдність. Де ж нема, яка Україна без рушників? Рушник вишитий, це чисто небо, це країна, це мир, це рідний дім. І одне із слів, яке ми можемо замінити Україна, це наша, діти, батьківщина. Тобто то від слова батько, від слова батьківщина, це те місце, де кожен з нас народився, де місце, в якому ви перший раз побачили світ, то місто називається Батьківщина. І наша батьківщина – це Україна. Наша батьківщина дуже гарна країна, багата країна, але найбільша цінність нашої країни – це не калина, діти, а її люди. Доброзичливі, щирі, щедрі. І самим великим багатством це діти. Ви наше багатство, ви наша Україна. І ми, діти твої, Україно, може кожен сказати з вас. Нам рідніша Україна мати, тож як же нам, діти, її не кохати? Якщо ми українці, якщо ми сини, дочки цієї держави, ми будемо її кохати, ми будемо цінувати, ми будемо берегти ті цінності, ті традиції, які нам будуть, про які нам будуть розповідати наші батьки, наші діди, наші бабусі, і ми будемо в сердечкові це все зберігати, щоб потім розповісти іншим дітям, нашим дітям. Зараз наша країна, Україна, проходить нелегкі часи, але ми віримо, що ця війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. І ми молимось до Господа і кажемо: Господи, бережи нашу неньку Україну, бережи її. І ми дуже хочемо, щоб ця війна скінчилася, і щоб наша Україна заквітла, як отой вишневий садочок. І сьогодні на уроці я хочу вам заспівати пісню, яка, думаю, підбадьорить ваш дух, і ви разом зі мною колись вивчите її і теж будете співати.
Осяяна сонцем правди, овіяна вітром змін, ти в Божих руках, кохана, не бійся, молись, любов переможе, слухай, твій Бог є любов, хай сила Святого Духа зійде на тебе знов, я знаю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я знаю, засяють зорі в твоїх долонях, долонях. Я вірю, війна скінчиться, і на полях твоїх зросте пшениця. Я вірю в небес блакитну, що ти воскреснеш, воскреснеш, воскреснеш в силі, воскреснеш, і наша країна буде відбудована. І в нашій країні, в такій країні, де живуть такі чудові люди, настане мир, спокій і злагода. Тож сьогодні у вас буде незвичайне домашнє завдання. Задам його після того, як прочитаю вам таке послання. Ви, діти, майбутнє України. Навіть скажу не майбутнє, ви сучасне нашої країни. Тож своїми знаннями, працею, здобутком примножуйте її культуру, своїми досягненнями славте її, будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю, бережіть волю й незалежність України, поважайте свій народ і його мелодійну мову. Вчіться розмовляти нею, діти, шануйте себе і свою гідність, шановані будете і іншими. Тож, яке ж у вас буде перше домашнє завдання? Я хочу, щоб ви знайшли будь-який віршик про нашу Україну, вивчили його на пам'ять. Потім, якщо в когось є вишиванка чи віночок, одягнули. Якщо ж немає, не журіться, одягніть, просто гарно одягніться і розкажіть цей віршик на пам'ять. Вивчіть і розкажіть. І надішліть мені це відео, яке залишиться на згадку мені, а також колись і ви, побачивши себе, зрадієте, що ви справжні українці і можете навіть вивчити віршик про свою Україну.
Ну, а зараз трішки відпочиньте і повертайтеся на наш відеоурок уже із зошитом і з прописом. Будемо вчитися писати велику літеру Щ. І так, велика літера Щ пишеться слідучим чином. Зараз олівець вам покаже, як це потрібно робити. Він у нас зараз не поспішаючий олівець, тож слідкуйте, будь ласка, за його рухом. Вибачте, так. Дивимось уважно. Є. Дякуємо тобі, олівчику. Тож, вам потрібно що зробити? Спочатку обвести всі елементи, які ви бачите зверху, і замалювати наше щеня. Кісточку і тарілочку також зафарбуйте. Далі пишете рядочок великою літерою «щ», потім склад «щ» і «ще». Далі ви переписуєте речення «щасливе життя». Яке це щасливе життя, діти? Так, яке? Без війни, коли близькі поруч, коли є світло, коли є вода, коли є здоров'я. У кожного своє щастя. І ми пишемо «щасливе життя». Потім ви переписуєте речення «щедрий і красивий край, тире, рідна Україна». Слово «Україна» ви пишете з великої букви, тому що це назва нашої країни. І в останніх рядочках ви списуєте з друкованого тексту. Народна мудрість є у вас в підручнику на сторінці 33. Тож ви можете скористуватися підручником, а в кого його немає, ви користуєтесь слайдом, який ви бачите на екрані. Ви обираєте одну з народних мудростей, або людина без батьківщини, що соловейко без гнізда, або нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. І одну з цих мудростей записуєте собі в зошита. Зверніть увагу, слово «батьківщина», «батьківщина» пишеться з великої букви. Завжди, діти, слово «батьківщина» пишеться з великої букви. Коли ви будете переписувати першу чи другу народну мудрість, не забувайте поставити кому. Якщо вона є, в першій мудрості вона одна, а от в другій її аж 1, 2, 3, то потрібно поставити коми і в кінці речення обов'язково поставити крапочку.
На сьогодні все, мої любі. Любіть Україну, любіть наш дивовижний край. Адже людина без батьківщини, що соловейко без гнізда. І наостанок хочу вам прочитати віршика. Пам'ятай, не забувай батьківську стежину, прикрашай, шануй свій край, дім свій, батьківщину. На сьогодні все, мої любі. До нових зустрічей на наших відеоуроках.